Гарно проведений час, позитивні емоції, психологічна підтримка та єдність. Все це про п'ятий етап міських змагань VETERANS Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять чотири, що пройшов двадцять дев'ятого червня на базі футбольного поля ДЮСШ номер один. Більше шістдесяти учасників, серед яких чотирнадцять жінок та дев'ять дітей, змагалися у силовій дисципліні веслування на тренажерах. Денис вперше бере участь у змаганнях. З початком повномасштабного вторгнення чоловік воював на Запорізькому напрямку. Наразі укріплює оборону Дніпропетровщини. Підтримати мужнього воїна прийшла його родина. Чоловік планує і надалі брати участь у іграх. Запевняє, що такого роду змагання – це не лише про спорт, а й про психологічне розвантаження.
Багато хлопців, які мають поранення, і вони цим показують, що не треба тіряти е, стимул життя. Воно продовжується. Ну, тут нічого такого. З цим можна жити і можна займатися спортом, можна любити, можна створювати сім'ї, все все можна. Не треба падати духом і все.
У спортивних іграх взяли участь команда «Інвіктус Нескорені», військові, учасники бойових дій та члени їх сімей. Змагання проходили за паралімпійською програмою та категоризацією, яка враховувала ступінь фізичної підготовки та отримані поранення. Учасники були поділені на групи: ветерани-жінки, військові з ампутацією нижніх та верхніх кінцівок або сильною травмою однієї руки, військові, які отримали важкі поранення чи захворювання, здорові учасники бойових дій та члени їх сімей.
Чуть-чуть. Последние секундочки, давай.
Даний вид спорту адаптували для реабілітації військовослужбовців, які повертаються з війни. У перегонах на витривалість спортсмени випробовували себе в індивідуальному спринті, проходивши дистанцію за одну хвилину.
У всіх буде виставлена дистанція одна хвилина, і задача буде в тому, що за одну хвилину вони повинні пройти максимальний кілометраж. Хто більше проїде, той і переможець змагань. Це добре, що в нинішній ситуації проводять ось такі змагання. Це, по-перше, дуже чудово для реабілітації. Ось ці тренажери взагалі – це динаміка, це розвиток всього тіла і ось свіже повітря. Це дуже добре для відновлення організму.
Спортивні ігри VETERANS Family Games проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулися у дві тисячі двадцять третьому році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин. Тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Наразі до спортивних ігор долучилося вже понад трьохсот учасників і очікується поступове зростання їх кількості.
По великому рахунку VETERANS Family Games не є відбірковими змаганнями на якісь там великі українські та міжнародні змагання, але фактично, але фактично хлопці, які приймають участь на наших міських змаганнях, потім і в Києві, і в Америці, і в Європі, там Дюссельдорф, і Атланти і так далі, потім е, е, гідно представляють Україну.
У підсумку змагань найсильнішими було визначено десять силачів-переможців, шість ветеранів та четверо дітей, які отримали сертифікати на п'ять тисяч гривень, а інші учасники – спортивну атрибутику. Наступний етап спортивних ігор VETERANS Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять чотири, а саме стрільба з лука та петанк, відбудеться тринадцятого липня на футбольному полі ДЮСШ номер один. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.